Новий текст Ольги Токарчук. Не знаю, як для вас, а для мене це завжди маленьке диво. Переїхавши сюди, ми купили шафу. Вона була темна, стара і коштувала менше, ніж перевезення її з комісійного у наш дім. Мала двоє дверей, оздоблених рослинним орнаментом, а треті були засклені, і в шибі відбивалося все місто, коли ми везли її винятою вантажівкою. Її треба було перев'язати мотузком, щоб вона не відчинилась під час їзди. Тоді вперше, стоячи біля неї з тим заплутаним мотузком, я мала відчуття власної недоречності. «Пасуватиме до наших меблів», – сказав Ер і ніжно погладив її дерев'яне тіло, зовсім як корову, яку купує для свого господарства. Подивіться, який прекрасний текст, подивіться, який прекрасний переклад Віктора Дмитрука, наскільки точно і тонко пише Ольга Токарчук. Ця невелика збірка «Шафа» точно варта вашої уваги. Вона насамперед про речі, про те, як речі настільки ж важливі, наскільки люди, про речі поруч із нами, про речі, в яких ми живемо, про готельні номери, де все чекає на нового господаря, про те, як зайшовши, ти можеш одразу визначити, хто тут жив. Велика родина, закохана пара, а може старенькі, можливо, люди зі Сходу, але або з Заходу, можливо, бурхливі американці, яких ніхто не любить, вони лишають по собі безлад. Оповідання «Готель» – це якби, не знаю, Гейлі міг писати на рівні Нобелівського лауреата. От щось таке, дуже тонке бачення світу. Deus Ex – це історія про божественне, однак в форматі комп'ютерної гри. Більше не скажу, тому що буде спойлер. Ну, а власне, «Шафа» – це історія про предмет, який стає настільки важливим, що в якийсь момент він майже поглинає усіх навколо. Це дуже дотикальні, дуже такі сповнені запахів, відчуттів речі. Проза Токарчук, вона насамперед чуттєва і чутлива. Це осмислення світу навколо з великою любов'ю. Вона дивиться на нього і ніби проникає своїм поглядом в кожну крихітну річ. Мені здається, цей текст, який можна, до речі, прочитати за один вечір, зовсім невелика збірка. Він якоюсь мірою зробить ваше життя кращим та більш утішним. Ви по-новому подивитеся на стілець, на якому сидите. Ви по-новому запалите свічку під час наступного відключення електроенергії. Ви по-новому розчахнете двері шафи або подивитеся, що ж у мене там і що вдягнути на наступні свята. Ольга Токарчук завжди пише з любов'ю і прихильністю. І, здається, в цій книжці прихильність і любов до світу досягає, якогось неймовірного апогею. Тож, будь ласка, читайте збірку «Шафа» Ольги Токарчук, читайте хороші переклади, підтримуйте українських видавців.